Гуляли, гуляли, аж тут бабах! Дружина. Цієї ночі джедаї стали свідком кумедної Д Т П за участі підхмеленого Дон Жуана, який так завзято катав столичну красуню, що потрапив у серйозну Д Т П. Подробиці невдалого побачення у нашому наступному сюжеті.
Середа – це маленька п'ятниця, але, схоже, керманич цієї одинадцятки прийняв ці слова надто буквально. Чоловік перед тим, як сісти за кермо, добряче нализався. Теплий вечір, гарна музика та приваблива дівчина поруч. Хіба тут втримаєшся від спокуси додати до цього букету ще й трохи алкоголю? Тож, дослухавшись заклику серця та проігнорувавши благання печінки, киянин вирішив прохопити з вітерцем. От тільки його політ виявився дуже коротким. У момент аварії Григорій, водій «Газелі», їхав у другій смузі, як раптом у нього влітає шалена «Лада». Чоловік каже, спершу взагалі не зрозумів, що сталося.
Ехал в сторону Петровки, удар взад. Начал, справа был автобус. Чуть протянул, пустил, стал справа. Выхожу, сидит подо мной машина.
Григорій спробував допомогти постраждалим, тим паче керманич одинадцятки поводився досить дивно. То кричав, то ліз у бійку, хоча й ледве тримався на ногах.
Він взагалі п'яний, не трошки. Він взагалі п'яний. Він вийшов з машини і на нього падав. Упав прямо. Що на нього? Він готовий.
Слова жінки підтверджують і патрульні, підозрюють, підхмелений Дон Жуан вицмолив не менше пляшки горілки.
З явними ознаками алкогольного сп'яніння, почервоніння обличчя, тремтіння кінцевих рук, запах алкогольного, запах алкоголю з порожнини рота. І також водій сам все підтвердив, що він вживав алкогольні напої в присутності свідків.
Щоб надурити драгер, чоловік вирішує заїсти алкогольне амбре. І, не знайшовши нічого кращого, починає запихатися насінням. Ще гірше керманичу стає, коли на місце Д Т П приїздить його жінка. Виявляється, цієї ночі Джигун розважався з коханкою, котра, побачивши законну дружину, швиденько вшилась від гріха подалі.